В сесійній залі адмінбудинку 26 березня працювала 41-ша сесія Світловодської міської ради 6-го скликання. Депутати розглянули питання про внесення змін до міського бюджету на 2013 рік. Також місцеві обранці вирішували соціально-економічні питання та врегулювання архітектурно-земельних відносин. Заступник міського голови Олександр Сич озвучив звернення до прем'єр-міністра України Миколи Азарова, де йшлося про повернення коштів на ремонт дороги по Богдана Хмельницького 3 мільйони та ремонт житлового будинку Приморська 24, а це 1 247 000 гривень.
Просьба, чтобы нам эти деньги вернули в том виде, в тех объемах, которые у нас есть. И плюс при формировании бюджета все-таки на дорожное строительство, на капитальный ремонт и деньги выделялись во втором-третьем квартале, а не в четвертом, как обычно. Почему? Потому что четвертый квартал, сами понимаете, зимнее время уже работы по дорожному строительству, капитальному ремонту не выполнены, фактически не ведется.
Більш детально про те, як проходила 41-ша сесія Світловодської міської ради, дивіться у наступних випусках на ІММ.
На черговому засіданні громадської ради при виконавчому комітеті від 21 березня поточного року розглядалось чимало питань, серед яких і заходи щодо збереження живих рибних ресурсів під час нересту 2013 року.
Незважаючи на заборону, процвітає незаконний браконьєрський вилов риби багаточисельними бригадами браконьєрів, які прикриваються різними дахами, в тому числі і правоохоронними. Звичайно, конкретних фактів ніхто не називає, але Світловодськ місто невелике, і усі знають, чиї сітки де стоять, що усі місця незаконної риболовлі розподілено, хто ці бригади кришує і тому подібне. У цих умовах працівники Держрибохорони, яких ще донедавна самих звинувачували у потуранні таким діям і навіть у кришуванні браконьєрів, тепер переведені в ранг державних службовців.
І за такі дії, як кажуть, їм світить кримінальна відповідальність.
Державний інспектор Кіровоградрибохорони Іван Ковнір проінформував присутніх про заходи, які були проведені під час нересту. У своєму виступі наголосив про посилення контролю та штрафних санкцій, які коливаються від 51 гривні до 170 гривень. А от щодо торгівлі, то на це мають право лише ті громадяни, які мають відповідний дозвіл. Ухвалено на засіданні і питання щодо пропозиції міській владі про прийняття рішення щодо заборони на період нересту торгівлі живою, в'яленою та копченою рибою, а також в цей період повністю заборонити торгівлю сітками. Серед інших питань ухвалено посилення боротьби з браконьєрством та водночас посилюючи засоби впливу до порушників. А на період нересту також залучити активістів рибалок-любителів та створити дитячі зелені патрулі. Наостанок розгляду цього питання було надано телефон гарячої лінії по запобіганню та протидії корупції в органах рибохорони. Отже, з 8 до 17 години дзвінки приймаються за номером 0522 22 77 42. Також цілодобово можна телефонувати за номером 098 700 54 43. Надаємо і електронну адресу Кіровоградрибохорони для звернень та листування. Почули присутні і питання стосовно спортивних майданчиків шкіл міста, які знаходяться у незадовільному стані. Особливо це питання є доречним з огляду на те, що з 2013 року в усіх школах будуть працювати пришкільні дитячі оздоровчі табори. Альона Зозуля, Дмитро Сіромаха, телерадіокомпанія «Веселка».
24 березня – Всеукраїнський день боротьби із захворюванням на туберкульоз. Наразі Україна потерпає від цієї небезпечної хвороби. Кількість захворівших, за ствердженням фахівців, сягнула рівня епідемії. За даними головного спеціаліста відділу Держсанепіднагляду у Світловодському та Онуфріївському районах Радмили Перепеляк, епідемічна ситуація із захворюванням на туберкульоз у Світловодську та Світловодському районі залишається досить напруженою. Так, за поточний період 2013 року вже зареєстровано 7 тубхворих проти 3 осіб за аналогічний період минулого року, тобто більше в 2,3 рази. Погіршення ситуації з захворюваністю на туберкульоз лікарі пов'язують з несвоєчасним зверненням до лікаря. Здебільшого реєструються хворі, у яких туберкульоз діагностується на пізніх стадіях, у важких формах. Також викликає занепокоєння медиків і високий відсоток хворих, які переривають лікування, що є однією з основних причин розвитку стійких до протитуберкульозних препаратів форм туберкульозу. Дуже важливо при появі початкових симптомів негайно звертатися до лікаря. Під час розвитку хвороби проявляються симптоми інтоксикації, зниження апетиту, загальна слабкість, підвищена пітливість, температура тіла піднімається до 38 градусів.
З'являється кашель, на який хворий спочатку не звертає уваги, пов'язуючи його з курінням чи застудою. Але, як зазначила Радмила Перепеляк, в останні роки часто зустрічаються практично безсимптомні перебіги туберкульозу, який виявляється лише при додатковому обстеженні, тому задля власної безпеки та безпеки оточуючих необхідно щорічно проходити медичні огляди, в тому числі і флюорографічне обстеження. А у разі виникнення найменшої підозри на туберкульоз якнайшвидше звертатися до лікаря. Тетяна Головачова, Олександр Вергун, телерадіокомпанія «Веселка». Починаючи з 2005 року, серед світловодських школярів 6-7 класів вже традиційно проводять конкурс на звання найкращого читача року. Змагання має статус всеукраїнського і проходить у 4 етапи – шкільний, міський, обласний і, власне, загальноукраїнський. Нещодавно міський етап конкурсу відбувся в Світловодській центральній міській бібліотеці. Цьогоріч на звання найерудованішого читача Світловодська змагалися 12 учнів з різних шкіл міста. Кожен з учасників мав представити свій щоденник, в якому зафіксовано кількість прочитаних книжок та проаналізовано їх зміст. А потім діти мали змогу презентувати свою найулюбленішу книгу та розповісти, що корисного в ній вони взяли для себе. Хлопчики і дівчатка, любителі книги, розповідали присутнім про захоплюючі пригоди героїв найулюбленіших оповідань та про деякі моменти сюжету. Слід зазначити, що презентуючи книги, діти не переказували зміст, присутні мали змогу почути власну думку конкурсантів з приводу поведінки героїв, серйозний дитячий аналіз творів як рідних літературних авторів, так і світових. Здебільшого діти презентували оповідання, які входять до позашкільної програми. На учасників конкурсу чекали літературні тести, вікторини та ерудит-ігри. Попри хвилювання, діти змогли в повній мірі розкрити свій літературний рівень знань. Слідкуючи за виступами конкурсантів, члени журі переконали, що в наш час інформаційних технологій діти не втратили інтересу до читання. І от хвилююча мить – нагородження переможців. Кращими читачами міського етапу конкурсу стали учениця 6 класу загальноосвітньої школи за номером 9 Вікторія Вовченко та учениця 7 класу загальноосвітньої школи за номером 5 Софія Чернявська. Головне, вважають дівчата, аби книга вчила думати і правильно себе поводити.
Я представляла книгу автора Люка Бессона «Артур і Мініпути». Мені дуже сподобалась розповідь цієї книги, як Артур героїчними вчинками зумів врятувати будинок бабусі від боргів і країну Мініпутів від жахливих злодіїв.
А що для тебе взагалі значить читання?
Читання – це, по-перше, книга. А книга для людей значить дуже багато цікавого, адже завдяки книзі люди дізнаються дуже багато цікавого і неймовірного.
Вікторія і Софія прочитали дуже багато книг і вважають, що цікава книжка знайдеться для кожного.
Бібліотеки дійсно потрібні, а особливо в наш час, адже мене дивує те, що молодь заміняє сучасні бібліотеки на гаджети і не користується ними. А в бібліотеці можна знайти все, і навіть дорослий може знайти свою книгу там.
Взагалі, ти задоволена результатом участі в цьому конкурсі і тим, що ти стала переможницею?
Так, дійсно, я задоволена.
Переможці міського етапу конкурсу представлятимуть Світловодськ на третьому обласному етапі в Кіровограді. Найкращі з найкращих матимуть можливість поїхати до Львова, де їх чекатиме справжній фестиваль книги, зустрічі з відомими письменниками та ще багато цікавого. Тож бажаємо юним світловодцям успіху і натхнення. Тетяна Головачова, Роман Бравічев, телерадіокомпанія «Веселка».